Всім привіт, друзі, на каналі. Сьогодні покажу, як виправити помилку 0xc0000142. Спочатку відкриємо конфігурацію системи, налаштування системи. Заходимо. Тут нам потрібні служби. Тиснемо "Приховати всі служби Microsoft" і "Вимкнути все". Потім натискаємо "Застосувати". Далі тиснемо цю вкладку "Відкрити диспетчер завдань", і тут у автозапуску вимикаємо всі непотрібні процеси. Ось, ну, наприклад, так. Так по черзі вимикаєте. Якщо це не допомогло, йдемо в реєстр, налаштування реєстру і шукаємо шлях до Local Machine Software. Тут нам потрібна Microsoft, далі Windows NT. Ось він. Далі Current Version. Далі тут нам потрібна Windows і тут папка. Ось вона. Коротше,